Як Львів пережив цей холодний тиждень з передчуттям непростої зими? Місто вже переходить у режим стійкості. Перші пункти незламності почали працювати. Також стартувала масштабна перевірка об'єктів критичної інфраструктури, щоб бути готовими до будь-яких сценаріїв. Світлофори, водопостачання, транспорт – усе тестують, аби ця зима не зламала львів'ян. Розповім про все, що відбулося у нашому місті цього тижня. Я Роман Смоляр, отож починаємо. Перші пункти незламності вже запрацювали у Львові. Це місця, де львів'яни зможуть зігрітися, підзарядити телефони, отримати гарячі напої і допомогу у випадку відсутності електроенергії чи тепла. Наразі у Львові створено три черги таких пунктів. У першій черзі двадцять одна локація вже готова до роботи. Друга черга – сто сорок сім пунктів, які можна розгорнути за потреби. І третя – близько тисячі резервних місць по всьому місту, що зможуть працювати у разі тривалих відключень. Як пояснює перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, рішення про запуск кожної черги ухвалюватимуть залежно від ситуації.
Ми активно моніторимо погодні умови і бачимо, що буде холодніше, тому ми готуємося розгорнути фактично першу чергу пунктів незламності для того, щоб можна було прийти, зарядити телефон, побути, власне, в одному з тих пунктів, якщо є така потреба.
Паралельно Львів перевіряє свою стійкість у більш масштабних сценаріях. Цього тижня місто провело навчання, як діяти у випадку повного відключення централізованого водопостачання. Це відпрацювання одного із найскладніших сценаріїв. Бо якщо будуть відключення електроенергії, насоси Львівводоканалу не зможуть качати воду до помешкань львів'ян. А якщо і не вистачить потужності ще й на генераторах, то водопостачання може взагалі зникнути. Тож для цього і провели перевірку на те, як швидко служби зможуть забезпечити людей водою. У місті підготували понад шістдесят ємностей різного об'єму, вісімнадцять пересувних водорозбірних установок і визначили шістдесят локацій, де мешканці зможуть набрати воду навіть у разі повної зупинки системи, пояснили у Львівводоканалі.
Проводимо тестування, що кожна машина знає, де вона завантажується, місце завантаження і місце розвантаження, тобто роздача цієї води або в ємкості, які стаціонарно будуть розташовані в місцях розбору води, тобто шістдесят шість локацій, визначених містом і з районними адміністраціями.
Ще один важливий тест – транспортна безпека. У Львові також провели масштабне відключення ста п'ятдесяти світлофорних об'єктів, щоб перевірити їх автономність. Тестували світлофори на автономному живленні. І результат такого стрес-тесту виявився успішним. дев'яносто п'ять світлофорів змогли працювати майже добу без підключення до центральної мережі електропостачання.
Ще частина світлофорів змогли автономно працювати від восьми до двадцяти годин. Тож навіть у разі блекауту світлофори у місті зможуть працювати. Як пояснив Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності, батареї на світлофорах зможуть замінювати, аби забезпечити їх безперебійну роботу.
На випадок, коли вони, скажімо так, швидше втрачають заряд акумуляторних батарей, в нас заготовлений сценарій заміни, швидкої заміни акумуляторних батарей на резервні заряджені, і, відповідно, цей сценарій можна повторювати енну кількість разів.
Тепер про транспорт. Він у Львові і далі продовжує оновлюватись. Так, вже п'ятий швейцарський трамвай «Шиндлер» вийшов на маршрут номер дев'ять. Ці двадцятишестиметрові вагони – подарунок Львову від компанії «Базельланд Транспорт» із кантону Базельланд у Швейцарії. Трамваї мають низькопідлогову секцію, що робить їх зручними і для маломобільних пасажирів. Загалом швейцарці передадуть місту двадцять три такі вагони і десять вагонів донорів. Уже зараз в депо вісімнадцять довгих і чотири короткі трамваї, і вони поступово виходять на маршрути. А ще цього тижня Львів отримав потужний поштовх до розвитку доступності. До міста вперше приїхав ісландський бізнесмен і засновник проекту Ramp Up. Він перевірив, як у Львові облаштовують доступні входи до закладів в рамках цього проекту, який передбачав на вулиці Січових Стрільців створення нових зручних входів до банку, книгарні, кав'ярень та інших закладів. І це лише початок. У межах Ramp Up Львів планують зробити доступні входи у заклади перших поверхів і на інших вулицях. Наступною буде вулиця Петра Дорошенка.
Насправді ми дуже задоволені, тому що пан Халі задоволений цим результатом, він сам користується кріслом колісним, вважає, що ці роботи виконані зручно як для пішоходів, так і для людей з інвалідністю, які тепер зможуть скористатися з книгарні, з відділення банку, з тих функцій, які необхідні кожному і мають бути доступні абсолютно для всіх.
Далі про дороги. Наступного року у Львові за кошти приватного інвестора відремонтують кілометр дороги на вулиці Пилипа Орлика. Це буде спільний проект міста та приватної будівельної компанії. Шевченківська районна адміністрація виготовить проект і пройде його експертизу, а забудовник відремонтує орієнтовно сімсот метрів дороги на вулиці Пилипа Орлика до третього Топольного провулку і ще майже чотириста метрів дороги на третьому Топольному провулку. Зараз на цих ділянках фактично повністю відсутнє тверде дорожнє покриття та тротуари. Тим часом у Дублянах, що входять до Львівської громади, стартував зворушливий і важливий проект «Дитячі оселі». Це перше в Україні містечко сімейного типу для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тут буде три будинки, у яких житимуть до двадцяти чотирьох дітей разом із прийомними батьками.
Інтер'єр будинків буде у скандинавському стилі – простому, світлому, затишному. Вартість проекту близько двох мільйонів євро. І це повністю кошти благодійників. Поруч створять соціальний центр, відкритий для всієї громади. Це перший пілотний проект в Україні, і саме львівська громада стала прикладом, як можна дати дітям шанс на нормальне сімейне життя. Вже навесні малеча має заселитись у нові оселі.
Кожна дитина повинна мати родину, повинна мати сім'ю. І у Львові є традиція, що в нас немає міських інтернатів, у нас є дитячі будинки сімейного типу. Дуже знаково і важливо, що колеги з Данії не лише збудують будинки і передадуть на оперування місто, але й вони облагородять територію тут, вони зроблять дитячі майданчики, спортивні майданчики, таким чином, що це буде територія інтегрована для мешканців, які живуть поруч.
Ще один важливий соціальний об'єкт планують звести у Львові – льодовий майданчик на базі школи номер вісімдесят чотири на вулиці Зубрівській. Це буде майбутній центр спорту для хокеїстів, фігуристів і ветеранів, які займаються следж-хокеєм. Проект фінансують спільно місто та благодійники, а відкриття планують уже наступного року. Цей майданчик стане першим комунальним льодовим полем, адаптованим і для спортсменів з інвалідністю. Окрім цього, уроки фізичної культури у школі будуть адаптовані під відповідні види спорту для занять на льодовому майданчику. Для дітей заняття фігурним катанням та хокеєм стане частиною навчального процесу. А ще мешканці району також зможуть приходити. У музеї Соломії Крушельницької презентували проект оцифрування фондової колекції. Це платформа, що збереже у цифровому форматі понад двадцять шість тисяч унікальних експонатів. Від особистих речей Соломії Крушельницької до листів і рукописів видатних українських митців. Цифрова платформа дасть змогу не лише переглядати ці матеріали онлайн, а й використовувати їх у наукових, освітніх та мистецьких проектах, відкриваючи нові перспективи для дослідників, виконавців і всіх, хто цікавиться історією української музики. Попереду непроста зима, але Львів зустрічає її впевнено. З резервними системами, оновленим транспортом, доступними просторами, дитячими оселями. Місто готується, щоб львів'яни змогли пройти цю зиму з мінімум незручностей. Таким був цей тиждень у Львові. Я Роман Смоляр. Підписуйтесь на канал Львів двадцять чотири та ставте вподобайку цьому відео. Разом тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Побачимось!